Вітаємо всіх в нашій арт-студії «Майстерня фантазій». А чи знаєте ви, яке скоро свято? Так, Великдень. А як до нього готуються? Звичайно, наводять порядок в хатах, роблять крашанки, писанки, крапанки, печуть пасхи. А в чому ви можете допомогти? Тож вперед до роботи!
Одним з традиційних великодних символів є крашенки, розписані й пофарбовані яєчка символізують життя, сонце і воскресіння. Сьогодні ми разом випробуємо кілька способів прикрасити яєчка. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, сухі харчові барвники, стека, одноразові склянки, окріп, оцет, чайні та столові ложки, тарілочки, свічка, сірники, варені курячі яйця, сухі серветки, чашка з водою, фломастери, гумові рукавички. Почнемо свою роботу з того, що підготуємо кольорові розчини. Увага! Будьте обережні, з окропом можуть працювати виключно дорослі. В одноразові склянки висипте сухі харчові барвники. Ми взяли жовтий, синій та темно-червоний, а ви можете взяти кольори, які вам більше до вподоби. До барвників додайте окріп, наповнивши склянку приблизно наполовину. Обережно розмішайте отримані розчини. Далі в кожну склянку додайте по одній столовій ложці оцту. Дайте розчину час трохи охолонути. Першою ми зробимо крапанку. Увага! З сірниками та запаленою свічкою працюють лише дорослі. Запаліть свічку, почекайте кілька секунд, поки віск почне плавитися. Далі дуже-дуже обережно накрапайте віск на всю поверхню яєчка. Увага! Прослідкуйте, щоб погашені свічка та сірник не тліли і були в недоступному для дітей місці. Для наступного способу візьміть серветку та фломастери. Фломастерами розмалюйте серветку довільними лініями.
Загорніть яєчко в серветку і занурте в чашку з водою. Далі обережно відіжміть зайву воду. Повертаємося до наших кольорових розчинів. Занурте в жовтий і синій розчин звичайні варені яєчка, а в темно-червоний – крапанку. Залиште яйця в розчинах на десять-п'ятнадцять хвилин. Дістаньте наші крашенки з фарб і залиште їх на кілька годин добре просохнути. Давайте розглянемо, що в нас вийшло. Ніжно-жовте яєчко схоже на сонечко. А ось темно-червона бурякова крапанка. Темно-синє схоже на космічне небо. А що ж ховається за серветкою? Ось таке світло-блакитне з плямками яєчко в нас вийшло. З крапанки стекою обережно приберіть воск. Можна залишити крашенки і такими, вони вже дуже гарні. А ми проявимо трохи фантазії і намалюємо на яєчках веселі смайлики.
Ось такі крашенки і крапанка вийшли у нас. А які вийшли у вас? Надсилайте свої фото, ми з нетерпінням їх чекаємо. До нових зустрічей, веселих свят!